Якщо ви щось святкуєте на Майдані, це або у вас весілля, або день народження байкерського клубу Hot Heads. Залізні коні на Майдані – перша ознака святкового настрою вершників у шкірянках. Тут зібралось близько 300 бунтарів. Не день народження, а ціле весілля. Хоча ні, такі гучні весілля зараз влаштовують рідко.
Ми в родинному крузі все святкуємо. Ми думаємо, що
Батьки, друзі. Скільки приблизно людей запрошено?
20?
20 чоловік.
А запрошено 120 чоловік.
Хоч і немало, але до байкерської відчайдушності ще далеко. Свято влаштовують не лише для себе, а й для усіх навколо. Гучна музика та рев моторів притягує все більше і більше глядачів. Стартувало гуляння із заїздів на байках та тематичних конкурсів. А як ви святкуєте день народження?
Завжди збирається дуже багато друзів.
Ну, чоловік 100.
Ні, ви що, ми більш скромніші люди.
15, да, чоловік.
Все родственники, друзья.
Да.
У мене зимою день народження, але я його святкую, я їду на лижі.
Рідні та друзі – обов'язкова складова кожного святкування. Байкери не виключення. Справа в тому, що цей бунтарський рух зростає, а саме з'являються нові клуби по всій Україні, де збираються цілком інтелігентні люди – юристи, бізнесмени, а дружба між клубами є основою їх процвітання. Байки від Майдану рушили традиційною колоною по місту. Здається, що хмельничани навіть звикли до цього дійства. Кількахвилинний стоп на дорозі викликає лише посмішки та захоплення оточуючих. Саме тут, на швидкості, розкривається байкер, як він є. Усі вони об'єднані духом свободи, швидкості та ризику, незалежно від віку та соціального стану. Проте на першому місці для відчайдух залишаються правила безпеки.
Перший і останній раз, коли ми сіли, верніше, ти сіла на мій байк без шолома і без екіпіровки. Тому що, звичайно, з правила я не сажу людей взагалі без цього. Це дуже рідке таке явище, воно не кожен день. І я хочу теж перепросити тих людей, які ми, може, якісь завдали там незручності автомобілістам, пішоходам. Ну, це дуже рідко, воно трапляється, але це все робиться для безпеки байкерів просто-напросто. Тому що коли йде колона, якщо може виїхати якась машина або якась людина, ми можемо або збити, або нас можуть збити, і це дуже небезпечно.
Байкери жартують: якщо ви бачите колону, зупиніться і помахайте їй. Що ж, фініш, точніше, лише старт. Знявши шоломи, ми вирушаємо на святкування. У байкерів можуть бути лише найгарячіші вечірки, тому це hot party! Небагатослівні, брутальні любителі року, швидкості і татуювань. Так ми звикли про них думати. Тут всі міфи швидко розвіюються. Святкова програма насичена численними спортивними конкурсами, музикою і постійним дійством на сцені. А з року в рік клуб лише вдосконалюється.
Мы стали больше, мы стали знаменитее по всей Украине. Мы выросли за этот год, как и все Растут за свои года. Много чего поменялось, много чего переосмыслили. Тем не менее, сегодня мы уже в Хмельницком делаем мероприятие всеукраинского масштаба. Сегодня к нам съехало со всей Украины гостей. Погода, конечно, чуть-чуть подкачала, так сказать, но здесь сегодня настоящие байкеры приехали вне зависимости от погоды.
Сьогодні тут усі – Київ, Івано-Франківськ, Ужгород, Дніпродзержинськ. Звичайно, що на святкування дня народження гості приїжджають не з пустими руками.
Що байкерам дарують на день народження?
Перш за все, приємний настрій тим, що наші друзі приїхали, нас уважили, з нами відпочивають. Ну, це саме головне, це є подарунок.
Кофр від мотоциклу, і так само він є така як накопичувач для грошей.
Подарунки такі, що можна поставити їх в клабхаус.
А саме ліпший подарунок – це зустріч з друзями, посиділки за одним столом, обнімашки, поцілунки. Оце ж ми всі з різних місць. Але ми настільки один другого любимо і дорожимо цією дружбою, що ми просто з'їжджаємося.
Я дарую особисто екіпіровку. Ну, так як ми байкерів своїх любимо, то ми їм даруємо ще ексклюзивні речі.
Не забувають байкери і про наших на сході. Кошти на продану сувенірну продукцію йдуть на допомогу бійцям АТО. Все те, що шокувало суспільство на початку свого розвитку, і те, що приваблювало бунтарів, не втратило своєї популярності і досі. З кожним роком байкери узаконюють свої клуби, і Хмельницький може пишатись тим, що на його околицях взяв свій початок байк-клуб «Hot Heads». Якщо ви ще не встигли відчути байкерську атмосферу та поглянути на стиль життя відчайдухів із середини, розвіяти навішані стереотипи, тоді вам сюди. Адже у планах клубу в наступному сезоні зробити вечірки ще яскравішими. Оксана Бабенкова, Олексій Качур, новини 33 канал.